Про обачність на слизьких дорогах нагадують медики. Негода припала на вихідні, тож у травмпунктах особливого ажіотажу не було. Утім, уже завтра кияни поспішатимуть на роботу, тож травматологи попереджають: краще повільніше, але цілими.
Напередодні власного весілля потрапила до травмпункту. Киянка Тетяна з коханим завтра має йти до РАЦСу, та поки що крокують коридорами лікарні.
Чекала на зупинці маршрутку чотириста п'ятнадцять на Ленінградській площаді, чи на Дарницькій, як вона називається. Ну і там до того, щоб доїхала маршрутка, там такий прольот взагалі не чищений. Хотіла переступити цей бугор із бордюра, і так нога поскользнулася, виходить, сніг якраз був по саме коліно. І нога, вийшла, повернулася і все. І, ну, я не впала, тому що кучугури <laughs> задержали.
Ймовірно, саме кучугура снігу врятувала дівчину від перелому. У Тетяни діагностували розтягнення м'язів. Тож хоч танцювати на власному весіллі не зможе, але шлях до вівтаря здолає. Менше пощастило пані Вірі, у неї перелом. Та жінка каже, що у травмі винна сама.
С трамвая, с последней ступеньки, как там, зацепилась сама нечаянно. И все, и упала. И перелом с шестнадцатого декабря.
Лікарі травмпункту запевняють, що за останні три дні, коли столиці замітало снігом, пацієнтів не побільшало. А ось на новорічні свята відвідувачів вистачало, особливо нетверезих.
У нас в среднем идет сейчас тридцать пять сорок человек. Ну, это не есть большим количеством. Обычно там выходные, праздники, количество немножко увеличивается. Там было человек уже там пятьдесят, уже шестьдесят в таком количестве. Ну, немножко, немножко больше, чем, чем в обычные дни.
Медики радять бути дуже обачними, ходити повільно, не напружувати коліна та ступати на всю підошву. Наталя Білогурова, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».